Всім привіт! Вітаю вас на каналі React для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Itera, і сьогодні ми будемо говорити про дуже популярний інструмент React-розробника, про Storybook. Storybook – це інструмент для документування U I-компонентів. І в першу чергу він буде корисним для роботи в команді, адже надає змогу всім членам команди наочно бачити всі будівельні блоки застосунку. Ще один його плюс – він підштовхує писати самостійні та ізольовані компоненти, що дуже і дуже корисно. Велика перевага Storybook також полягає в тому, що він використовує саме код для генерації документації. Тож ця документація, вона буде завжди актуальною. Тепер давайте перейдемо до коду. Перше, що нам потрібно зробити, це встановити Storybook за допомогою дуже простої команди N P X storybook init. Е, Є єдиний нюанс, що зараз е, стабільна версія це шоста, а я вже використовую сьому версію, яка ще в беті. Тому, якщо ви встановите його так, ми, наш U I буде трішки відрізнятися. Але міграція не за горами, саме тому я все демонструю на найновішій сьомій версії Storybook. Отже, N P X storybook init встановлює залежності і налаштовує наш проект. Що це означає? Це означає, що Storybook додасть нам щонайменше дві теки. Перша тека ось вона, крапочка Storybook, яка містить налаштування самого Storybook. І для нас найголовніший тут файл – це main C J S файл, який містить всі відповідні наші налаштування. Е, Другий, друга тека, яка також є важливою для нас, це тека Stories, яка додається під теку S R C. І ось ця тека Stories, вона буде містити в собі всі будівельні блоки нашої документації, які в термінології Storybook називаються Stories. Але перед тим, як ми подивимось саме на код, давайте подивимось на те, як же ж цей Storybook виглядає і що він нам корисного пропонує. Отже, в мене він вже запущений, і ось так він виглядає е, одразу після встановлення. В нього є сторінка Introduction, яка нам має підказати якусь документацію, і вже три компоненти, які Storybook створив просто для демонстрації. Давайте на них подивимось. І перший компонент – це компонент button або кнопка. Перше, що нас зустрічає тут, це сторінка документації Docs, яка нам описує наш компонент. Причому, що класно, що те, що тут у нас TypeScript, і та, і Storybook одразу бере всі пропси з TypeScript, тобто нам не потрібно робити додаткових ніяких рухів. Storybook сам розбереться з типами і згенерує з них відповідну документацію. Причому, дивіться, обов'язкові речі він помічає як required, не обов'язкові помічаються відповідно не як required. Тобто дуже зручно. Також дуже зручно контролювати наші пропси, тому що він бачить, що якщо у нас пропс по типу boolean, то ось він вам запропонує ось такий ось чекбокс false true.
Якщо це текст, то це текст. Якщо це якийсь union тип, да, тобто або small, medium, large, то це буде у нас відповідні радіки. Причому зверніть увагу, ми можемо зараз з вами погратися з цією кнопкою, просто змінюючи ось, та, ось тут наші пропси. Наприклад, Super Button та... До речі, знову ж таки, цікава штука, дивіться, ми можемо подивитися, як буде виглядати кнопка, якщо в неї не передати текст. Да, і це, можливо, наштовхне нас на якісь додаткові речі, там, можливо, стилі доведеться по, трошки виправити. Отже, досить класно. І ось під цим є також Stories. Тобто це фактично різні версії нашого використання компонентів. Причому, знову ж таки, класна штука є, є show code. Ми можемо показати, як цей код виглядає, і скопіювати його. Тобто досить зручно ми можемо одразу брати цей код і перевикористовувати в проєкті. Якщо є бажання, звичайно, ми можемо підійти, перейти на індивідуальні сторінки, які е, присвячені окремим історіям, тобто primary, secondary, large або small. От всі ці кнопочки, вони мають окремо, окремо мають е, свої сторінки. І ми можемо подивитися на всі пропси, які тут є. Насправді виглядає дуже зручно. Ще є класна штука. Якщо ви часто сперечаєтесь з дизайнерами щодо розміру елементів, то ось тут на верхній панелі є кнопочка Enable Measure. Ми можемо її натиснути, і після цього нам Storybook взагалі покаже розмір елементу. Як ви розумієте, коли ми сперечаємось з дизайнером, це дійсно може бути корисно. Отже, з цим начебто розібралися. Тепер давайте спробуємо написати свій, свою власну сторі. І для цього перше, що нам буде потрібно, напевно, це просто повидаляти е, зайві сторі, які у нас тут є. Button я, напевно, видаляти не буду, поки що, можливо, згодиться. Ось, а от все інше я видалю. На щастя, воно не потрібно. Е, що потрібно пам'ятати? Пам'ятати потрібно, що коли ми створюємо свою сторі, то всі файли мають посередині назву Stories. У мене вже є input, app input. Він досить простий, ось бачите, як він виглядає, в нього є props. Props містить усього чотири властивості: це size, тобто розмір, disabled, enabled, потім тип і ай ді-шечка. От такий дуже-дуже-дуже простий тип. Навіть давайте його спрощимо, спростимо, викинемо ай ді. Нам мені не потрібно. І давайте спробуємо тепер написати на нього stories. Перше, нам потрібно створити файл, який ми назвемо input stories T S T S. Хай буде. Супер, чудово. Е, наступний крок, який нам потрібно зробити, це налаштувати м, всі stories. І для цього, що нам з вами буде потрібно зробити? Е, створити об'єкт налаштування, який зазвичай ми називаємо meta. Ось. Не путайте, не путайте з Фейсбуком. Для цього нам потрібен спеціальний тип, який нам дає Storybook, в якому ми вказуємо тип того компоненту, а який же ж ми, власне, хочемо зараз описувати. І тут нас цікавить наступні властивості. Перша властивість — це title. Ми називаємо app slash input. Зверніть увагу на першу частину title, на app, тому що цей, ця частина дозволяє нам створювати взагалі так звані namespace. Тобто ми можемо поділяти, розділяти нашу документацію на app, наприклад, або на молекули, або на атоми, або на інтеграцію, або ще на щось. Насправді дуже зручно, воно їх групує. Потім ну, нам треба вказати ж компонент, напевно, да, який, на який ми будемо з вами писати stories. І зараз ось це оновлення якраз в сьомому сторібуку, це теги, в яких я вказую autodocs. Тобто я кажу, що у нас м, ця наша story має бути автоматично ще задокументована, тобто ота згенерована перша сторінка, яку я вам вже показував. І не забуваємо, як завжди, зробити export default meta. Все, таким чином ми вже налаштували нашу story. Але ж тепер треба створити ці story. І для цього ми робимо е, наступну штуку. Беремо, створюємо новий об'єкт, який я, наприклад, називаємо default, тобто саме звичайний default input. Ось. І вказуємо йому тип, просто для того, щоб нам одразу було зручніше з ним працювати. Тип його — це story obj. Він автоматично додається. Ось, і знову таки вказуємо е, тип компоненту. Type of app input. Ось, і тепер, тепер, як бачите, нам одразу TypeScript показує, які у нас є налаштування. А нас цікавить насправді не так багато речей. Нас зараз цікавить лише args. Тобто, фактично, args – це е, об'єкт, який буде тримати наші props. Назвали args, тому що Storybook працює не лише з React, а з Angular і Vue. Ну, тому так, напевно, зробили. І бачите, знову ж таки, нам TypeScript одразу підказує, які взагалі є можливі м, пропси. Да? Type. Ну, зрозуміло, що ми хочемо текст, да, тому що у нас це дефолтний input. Disabled false. До речі, їх не обов'язково всі вказувати, але ну, так вже хай буде. І size medium. Е, і тепер давайте, наприклад, зробимо ще один, е, зробимо ще один Одну story, наприклад, small email. Да, не найкраща можлива назва, але нічого страшного. Знову ж таки, пишемо story obj. До речі, це звичайно, що це можна все спростити і замінити це на тип, який ми визначимо один єдиний раз. Але ми сьогодні не про TypeScript, да, а про Storybook. Ось, і тут ми робимо такий е, цікавий фінт хвостом. Що ми робимо? Ми кажемо, е, візьми default input args, так? Скопіюй їх в args, а потім зміни. Яким чином? А ось так, наприклад, type, е, email і size, е, начебто я хотів small, да? Ну, давайте так і зробимо. Small. От, зробили. Залишилось останнє, не забути їх експортувати для того, щоб Storybook їх зміг побачити. Все, це ми зробили. І тепер тут така штука є, яка мала би працювати, але через нову версію вона в мене не працює. А саме нам потрібно перезапустити Storybook. Якщо ви будете, як я, працювати з останнім версією Storybook версії сім бета, ось бачите, сім нуль нуль бета тридцять, то доведеться багато перезапускатись, на жаль. Але я впевнений, що вони це дуже швидко виправлять. Отже, дивимося, що ми отримали. Поки воно вантажиться, ще розповім про дуже корисні речі Storybook. А саме те, що Storybook нам дає суперкласну можливість тестування. Тому що Storybook – це не просто документація, а це ще й класне тестування. О, от у нас вже підвантажується наша сторіночка. Як бачите, у нас з'явилась нова категорія, яка називається App. До того була ось категорія Example, тепер у нас з'явилася категорія App. Ось нам згенерували документи, які ви, е, документацію. Input, App Input компонент. До речі, він це бере з коментарів, тобто він навіть парсить коментарі, які ви надаєте у форматі J S Doc, або це можна перевизначити е, безпосередньо в самій story. І показує нам наш елемент. Як бачите, він нічим не відрізняється, просто звичайний компонентик. Переходимо до індивідуальної історії. Ось вона, ми її бачимо, default input, і ось бачимо small email. Причому, знову ж таки, що можна зробити? Можна погратися. От, наприклад, дивіться, ми можемо зараз вказати Q V E, Q V E, A A, ну, якийсь email, змінюємо те, тип на password, і в рантаймі у нас змінюється компонент. Тобто Storybook, насправді, він додає, дає нам можливість подивитися, як працюють не лише статичні якісь компоненти, а й динамічні, такі як попапи, такі як тости, діалоги, форми і все таке інше. Тобто ви можете в Storybook покласти не лише один, один компонент, input або лейбу, або радік, а навіть цілі групи компонентів і показати, як вони взаємодіють один з одним. Насправді це дуже класно і дуже зручно.
Які ще є корисні е, властивості у Storybook? Перше – це тестування, про яке я вже трошки почав згадувати. Так от, Storybook підтримує різні види тестів, в тому числі і снапшот-тести, коли ми порівнюємо, ну, фактично, дом-елементи, та? Візуальні тести, це коли ми попіксельно е, порівнюємо наші компоненти, що нам дає, наприклад, змогу побачити, що неочікувано змінився бордер, або border radius десь змінився, загуляв, або ще щось. І навіть accessibility тести, що зараз набуває особливої актуальності, враховуючи, що за недостатній рівень accessibility Штати та норвезькі країни е, штрафують. Отже, друга ще одна корисна можливість – це використання спеціального формату документації, так званий M D X. Тобто таке, знаєте, от у нас був J S X, T S X, а це M D X. Markdown плюс якийсь X, який дозволяє поєднувати Markdown і код для більш зручного документування. Ще однією, до речі, дуже-дуже цікавою власти-, можливістю може бути поєднання Storybook та Figma. Тобто ми взагалі можемо звести наш Storybook і дизайн-систему Figma в одне ціле. І це прям може бути дуже-дуже класно. Ну і як я вже згадував, окрім React, Storybook також працює з Angular та Vue. Тобто, якщо ви ознайомитесь з цим інструментом, то ви зможете його перевикористати і в інших проєктах. Це дуже класно. Загалом інструмент корисно знати тим, хто планує працювати в команді, а особливо корисним, прям дуже корисним він буде для тих, хто розробляє або підтримує власні ю ай бібліотеки ю ай-компонентів. Для них цей інструмент буде, ну, просто безцінним. На цьому у мене все. Бережіть себе, скоро побачимось. Пока!